Я хочу сказати, що, на жаль, зберігаються загрози повітряних атак і лунають певним часом повітряна тривога, але сьогодні більш-менш спокійно, і ви знаєте, що останній обстріл був 13 березня, коли були одразу 4 Герань-2, вони атакували місто Харків, була і велика пожежа, і були пошкоджені приватні будинки, і люди зверталися за медичною допомогою. Тому сьогодні дуже важливо прислухатися до повітряних тривог, тим паче, що ми зробили систему диференційованих повітряних тривог, коли лунають тривоги в місті Харкові, вони відокремлені від тоді, коли є загроза по Харківській області. І взагалі хочу сказати, що тільки за цей тиждень ми порівняно з областю скоротили кількість повітряних тривог до 36%. Це дуже важливо для харків'ян, бо зовсім по-іншому ми можемо сьогодні.